Тарас Шевченко, думка. Тяжко, важко в світі жити, сироті без роду. Нема куди прихилиться хоч згори та в воду. Утопився б молоденький, щоб не нудить світом. Утопився б, тяжко жити, і нема де дітись, в того доля ходить полем, колоски збирає. А моя десь лидашиця за морем блукає. Добре тому багатому його люди знають, а зо мною зустрінуться, мов не добачають. Багатого губатого дівчина шанує, Надо мною сиротою сміється, кепкує. Чи я ж тобі не вродливий? Чи я в тебе вдався, чи не люблю тебе щиро, чи з тебе сміявся? Любиш собі, моє серце, люби, кого знаєш, Та не смійся надо мною, як коли згадаєш. А я піду на край світа, на чужій сторонці найду кращу або згину, як той лист на сонці. Пішов козак, сумуючи, нікого не кинув, Шукав долі в чужім полі, Та там і загинув. Умираючи, дивився, де сонечко сяє. Тяжко, важко умирати у чужому краю.